Сьогодні ми підіймаємо тему сексуального насилля, а саме сталкінг з сексуальним підтекстом.
Вітаємо вас, любі друзі! Сьогодні ми вибрали тему нашого ефіру найпопулярніші види насилля 21 століття. У сучасному світі існує багато стереотипів щодо краси, ваги, одягу та поведінки. В сучасному світі все більше людей стикаються з насиллям у повсякденному житті. І саме тому сьогодні ми готові розібрати найпопулярніші види цькування через зайву вагу та несучасний одяг. Привітаємо нашого першого гостя Мілену.
Дивлячись на мене сьогодні, вам, напевно, буде важко повірити, що раніше з мене знущалися мої однолітки через мою зайву вагу. Вони не хотіли зі мною спілкуватися, не брали до свого кола друзів та взагалі соромились мене. Після медичного обстеження я дізналася, що причиною моєї проблеми був РХП, і я почала боротися зі своєю проблемою. Спочатку я сіла на безподібні дієти та почала виснажувати себе тренуваннями, але мені це, звісно, допомогло. В мене в голові були постійні думки по типу, що про мене подумають люди, як я виглядаю, я товста, що мені робити. І вони просто з'їдали мене зсередини. Але мені все вдалося подолати. Коли я нарешті зрозуміла, що взагалі не важливо, як ти виглядаєш, важливо, яка ти людина, і ти не зможеш схуднути, поки ти будеш виснажувати себе дієтами та тренуваннями. І взагалі, найважливіше – це вибрати спорт, який в першу чергу подобається тобі. Вибрати харчування, яке підходить саме тобі. Не потрібно ні на кого орієнтуватися, якісь там зірки чи блогери. Це взагалі не має ніякої важливості. Певно, найголовніше це те, що ви повинні любити себе в першу чергу, поважати себе і слухати в першу чергу свій організм.
Дякую, що поділилися своєю історією. А тепер, дорогі наші глядачі, ви можете поставити декілька питань до Мілени та пані Дар'ї.
Що таке РХП?
РХП – це розлад харчової поведінки. Це коли людина постійно думає про те, як схуднути, виснажує себе тренуваннями, і в її голові тільки й крутяться думки про схуднення.
І я хочу додати, що РХП на даний момент входить до переліку найпоширеніших психологічних проблем підлітків, частіше за дівчат.
Як зараз складаються стосунки з однолітками, які вас не приймали у своє коло?
Наразі я з ними в гарних стосунках, тому що вони нарешті зрозуміли, що вага, колір шкіри або будь-які інші відмінності в зовнішності взагалі не грають роль в людині. Головне, яка це людина та яке з нею спілкування.
Як вплинуло на вас ігнорування однолітків і як ви з цим впорались?
Насправді, мій емоційний стан все ще повністю не відновився. І на публічному виступі або в компанії друзів я й досі думаю, а що про мене подумають люди, або як я зараз виглядаю, але по сей день я з цим активно працюю.
Дякуємо вам, що ви поділилися з нами своїм життєвим досвідом. Та ми сподіваємося, що нашим глядачам це допоможе з їхньою проблемою. А зараз ми будемо переходити до наступної теми – цькування через зовнішній вигляд. Наш другий гість Анна. Анна також розповість нам свою історію.
Всім привіт! Я росла в неповній сім'ї, тільки з матусею. Нам не вистачало грошей, тому мама працювала на кількох роботах, де дуже втомлювалася і часто хворіла. Я купувала одяг із секонду, він не був зовсім сучасним, але вибору не було. Однокласники не розуміли, чому в мене такий одяг, чому в мене немає сучасних гаджетів. Вони глузували з мене, називали жебрачкою, соромилися зі мною спілкуватися. Влітку я вирішила піти на роботу. Заробляла я там небагато, але нам вистачало. Коли врешті-решт мама знайшла собі добру роботу, на якій почала гарно заробляти, у нас з'явилася можливість витрачати гроші на наші побажання. Коли мама дала мені грошей на гарний та якісний одяг, я була дуже щаслива. Звичайно ж, мене перестали булити, і мені стало набагато легше від цього. Зі мною навіть захотіли спілкуватися деякі дівчатка, але я їм відмовила, тому що саме вони мене цькували. Що я можу сказати? Ніколи не опускайте руки, вірте в себе і пам'ятайте, те, що завжди після чорної смуги завжди йде біла.
Анно, ми вам також дуже вдячні за те, що ви поділилися своїм життєвим досвідом. Думаю, це може допомогти багатьом. А тепер ви можете поставити питання до Ані та психолога.
Чи звинувачували ви матір, що вона вам не змогла купити новий одяг?
Ні, бо я розуміла, наскільки було важко моїй матусі.
До речі, я хотіла б додати, що ви велика молодець, бо це дуже поширена практика. Діти не розуміють, що кожен може опинитися в складних життєвих обставинах.
У мене є питання до психолога. Я з багатодітної сім'ї, і багато моїх однолітків сміються над моїми речами, наприклад, з кнопочного телефона. Скажіть, будь ласка, що мені з цим робити і як їм протистояти?
Ви повинні зрозуміти, що ніколи не зможете усім догодити, і не треба. Недобрі люди знайдуть, за що вас зачепити. І порада від мене: коли ви почуєте у свій бік смішки, запитайте, а навіщо ти так кажеш? Тобі подобається знущатися з мене? І повірте, такі запитання завжди збивають людину, і їй стане ніяково.
А з вами хтось дружив до того, як ви стали краще одягатися?
Так, в мене були подруги, і зараз я дружу тільки з ними, бо саме вони були зі мною у тяжкий момент.
Дякую нашим гостям за вичерпані відповіді. До нових зустрічей! Скажу від себе, пам'ятайте, ви не самі, завжди є люди, які підтримують та дадуть пораду. Ви неодмінно впораєтесь з насиллям і досягнете всього, чого ви хочете. Слава Україні!
А на яку тему буде наступний випуск?
Він буде на тему.